Як за рік перетворити ціле місто на яскравий витвір сучасного мистецтва, знають у Гельсінкі. Фінська столиця цього року визнана центром світового дизайну. Почесне звання місту надала Міжнародна рада громад промислового дизайну. Тепер Гельсінкі приймає численні форуми, лекції, зустрічі з всесвітньо відомими митцями. Особливість цієї ініціативи полягає в тім, що до творчості активно закликають пересічних мешканців. Їх відгук втілюється у вуличній інсталяції.
Мальовничі скандинавські краєвиди Гельсінкі з річковими паромами, скелястими берегами та величними будівлями відтепер доповнюють сучасні авторські вуличні скульптури, як от дерев'яні лавки біля одного з найстаріших у світі музеїв дизайну.
It's great that the design is everywhere now.
Дуже приємно, що дизайнерські речі нині всюди.
You can even sit on it, so it's not there something.
Ми можемо навіть сидіти на них.
Авторські вироби у Гельсінкі створюють ледь не всі мешканці. Хтось конструює прикраси, посуд та одяг, інші прикрашають дерева у парках. Навчитися дизайну охочі можуть на безкоштовних курсах, що їх запровадив уряд країни. До міста потягнулися промислові дизайнери з усього світу. Пропонують зводити нові будівлі у Гельсінкі, розповідає міністр у європейських справах республіки. Олександр Стубб особисто ініціював, щоб молоді дизайнери були представлені не лише на виставках у музеях, а й у будівлі уряду.
This whole room actually is by Finnish designers.
Ця кімната для переговорів – яскравий приклад прояву фантазії дизайнерів.
So the table is Finnish, and then we have 20 different chairs in this room, which are all from different Finnish designers.
Стіл, люстри та 20 стільців від різних авторів. Рік дизайну у Гельсінкі – це наш спосіб мотивувати людей до творчості.
The lamps are from Finnish designers, and the whole hallway that we have right next to us here is basically by Finnish designers.
Але варто пам'ятати, що design – це не лише красиві, але й дуже функціональні речі.
Сам міністр, хоча й активно допомагає митцям, але сам щось створювати не береться.
Look at me, do I look like a designer?
Погляньте на мене, хіба я схожий на дизайнера?
I like to do stuff, but unfortunately, if I started to design something, it would tarnish the Finnish reputation of design.
Мені подобається робити речі, але, на жаль, якщо я почну щось вигадувати, це зіпсує репутацію цілої галузі.
Design у Гельсінкі – справжня індустрія. У ній задіяні кілька тисяч людей, і ця цифра постійно збільшується. Львів'янка Людмила Маковійчук, яка вже багато років живе і працює у Гельсінкі, каже, за рік місто значно пояскравішало.
Design, яким дуже пишався Лондон, як місто number one, найкраще, найліпше, стало трохи переходити до Фінляндії. Весь свій досвід, як нам здається, поєднання з природою, він виливається в дуже кольорову орнаментику.
Helsinki has always had a lot of events, and the design has always been there, but now the focus is, the media talks about it more, the people are sort of more aware that design is everywhere, it's not only just like not as in museums and so.
У Гельсінкі завжди було повно цікавих подій, але під час року дизайну всі сфокусувалися на креативі. Медіа багато говорить про це, самі люди почали більше створювати. Вони зрозуміли, що design – це не просто якісь речі, це стиль життя, меблі навколо, одяг, навіть їжа.
So in a way, it's sort of people understand that the design is not only some things, but it's the way.
І кожен може вигадати свої Гельсінкі, якщо хоче.
Загалом програма року дизайну у Гельсінкі складається більш ніж з 300 подій та проєктів. Майже всі вони розроблені таким чином, щоб після їх завершення впроваджувати результати на розвиток та покращення якості життя мешканців.
Як за рік перетворити ціле місто на яскравий витвір сучасного мистецтва, знають у Гельсінкі. Фінська столиця цього року визнана центром світового дизайну. Почесне звання місту надала Міжнародна рада громад промислового дизайну. Тепер Гельсінкі приймає численні форуми, лекції, зустрічі з всесвітньо відомими митцями. Особливість цієї ініціативи полягає в тім, що до творчості активно закликають пересічних мешканців. Їх відгук втілюється у вуличній інсталяції.
Мальовничі скандинавські краєвиди Гельсінкі з річковими паромами, скелястими берегами та величними будівлями відтепер доповнюють сучасні авторські вуличні скульптури, як от дерев'яні лавки біля одного з найстаріших у світі музеїв дизайну.
It's great that the design is everywhere now.
Дуже приємно, що дизайнерські речі нині всюди.
You can even sit on it, so it's not there something.
Ми можемо навіть сидіти на них.
Авторські вироби у Гельсінкі створюють ледь не всі мешканці. Хтось конструює прикраси, посуд та одяг, інші прикрашають дерева у парках. Навчитися дизайну охочі можуть на безкоштовних курсах, що їх запровадив уряд країни. До міста потягнулися промислові дизайнери з усього світу. Пропонують зводити нові будівлі у Гельсінкі, розповідає міністр у європейських справах республіки. Олександр Стубб особисто ініціював, щоб молоді дизайнери були представлені не лише на виставках у музеях, а й у будівлі уряду.
This whole room actually is by Finnish designers.
Ця кімната для переговорів – яскравий приклад прояву фантазії дизайнерів.
So the table is Finnish, and then we have 20 different chairs in this room, which are all from different Finnish designers.
Стіл, люстри та 20 стільців від різних авторів. Рік дизайну у Гельсінкі – це наш спосіб мотивувати людей до творчості.
The lamps are from Finnish designers, and the whole hallway that we have right next to us here is basically by Finnish designers.
Але варто пам'ятати, що design – це не лише красиві, але й дуже функціональні речі.
Сам міністр, хоча й активно допомагає митцям, але сам щось створювати не береться.
Look at me, do I look like a designer?
Погляньте на мене, хіба я схожий на дизайнера?
I like to do stuff, but unfortunately, if I started to design something, it would tarnish the Finnish reputation.
Мені подобається робити речі, але, на жаль, якщо я почну щось вигадувати, це зіпсує репутацію цілої галузі.
Design у Гельсінкі – справжня індустрія. У ній задіяні кілька тисяч людей, і ця цифра постійно збільшується. Львів'янка Людмила Маковійчук, яка вже багато років живе і працює у Гельсінкі, каже, за рік місто значно пояскравішало.
Design, яким дуже пишався Лондон, як місто number one, найкраще, найліпше, стало трохи переходити до Фінляндії. Весь свій досвід, як нам здається, поєднання з природою, він виливається в дуже кольорову орнаментику.
Helsinki has always have a lot of events, and the design has always been there, but now the focus is, the media talks about it more, people are sort of more aware that design is everywhere, it's not only just like now it's at the museums and so.
У Гельсінкі завжди було повно цікавих подій, але під час року дизайну всі сфокусувалися на креативі. Медіа багато говорить про це, самі люди почали більше створювати. Вони зрозуміли, що design – це не просто якісь речі, це стиль життя, меблі навколо, одяг, навіть їжа.
So in a way, it's sort of people understand that design is not only some things, but it's the way.
І кожен може вигадати свої Гельсінкі, якщо хоче.
Загалом програма року дизайну у Гельсінкі складається більш ніж з 300 подій та проєктів. Майже всі вони розроблені таким чином, щоб після їх завершення впроваджувати результати на розвиток та покращення якості життя мешканців.